Вітаю вас! В ефірі каналу Ttv, як завжди, о цій порі інформаційна програма «Акценти дня». Про головні події Кіровограда вам розповідає Юлія Бабак. Затишшя перед буревієм. Сьогодні у місті більш-менш спокійно. Та думаємо, кожен знає, що новостворена більшість міськради по суті розвалила владну вертикаль. Мера позбавили його заступників, а сам Олександр Саінсус подав у відставку. Вже завтра депутати на сесії розглянуть його заяву про звільнення. Однак ще вчора і сьогодні міський голова намагається працювати із залишками своєї команди. Так відбулось засідання виконавчого комітету, склад якої так активно намагається переформувати керівник так званої секретарської більшості Іван Марковський. Цікаво, та незважаючи на те, що над деякими із членів комітету висить кадровий дамоклів меч, зустріч пройшла спокійно і досить продуктивно. Як результат, близько 40 питань порядку денного було вирішено менш ніж за годину.
Розпочали засідання з нагальних питань освітньої галузі та цивільного захисту. Так без обговорення було прийнято рішення щодо передачі на баланс першому пожежно-рятувальному загону 166 пар робочого взуття. Аналогічно відпрацювали виїзд на відпочинок і оздоровлення групи дітей та інші не менш важливі для міста питання. Дискусія зав'язалася лише коли дійшли до узгодження статуту нової організації з охорони громадського порядку «Полк січових стрільців».
Який рівень застосування, що можна, що не можна. А ми зараз формуємо, під кого це формування, хто це буде командир і власник, хто буде утримувати.
У результаті начальник юридичного відділу та представник правоохоронних органів надали пояснення: об'єднання добровільне, а на його утримання з бюджету не буде витрачатись ні копійки. Однак аргументи не вдовольнили мера міста Олександра Саінсуса.
У мене є пропозиція це питання перенести на слідуюче засідання і запросити голову цієї громадської організації. І хай відповість на ті питання, які виникнуть у членів виконкому.
Можна тут пропозицію по цьому проекту?
Ні, ні, все, Олег Сергійович, Олег Сергійович, Олег Сергійович, я понятним язиком сказав.
Ні, я з іншого питання. Тут є пункти 4, 5.
У мене є пропозиція перенести дане питання на слідуюче засідання виконкому.
Вони оформлені.
Хто за дану пропозицію, прошу.
З датою наступного засідання визначиться вже найближчим часом, однак чи головуватиме на ньому Олександр Саінсус, стане відомо завтра, коли на черговій сесії міськради розглянуть заяву мера про відставку.
У Кіровоградському експоцентрі відкрилася перша спеціалізована виставка «Будівництво і ремонт, реклама і дизайн». На ній свою продукцію представили кращі підприємства області. Взяли участь у виставці і навчальні заклади міста.
Ось у цьому наметі розташувався Кіровоградський будівельний коледж. Його студенти підготували макети та ескізи.
Щойно були двоє людей, які цікавилися будинком, хто його виконав, Також цікавилися, які є спеціальності в нашому будівельному коледжі і скільки років триває навчання.
По сусідству свою продукцію представили рекламні та дизайнерські компанії. Тут можна отримати як інформацію, так і подарунок, сувенір. Достатньо великі черги відвідувачів біля підприємств, котрі пропонують будівельні матеріали. Маркетолог одного з них ледве встигає надавати консультації, бо ж попит чималий.
Наши магазины «Будмайдан» могут предоставить любым организациям и также обычному частному населению, обычным людям купить все необходимое, что им нужно получить для своего дома или для любой другой организации.
І відвідувачі, і підприємства-учасники сходяться на одному – Кіровограду такі презентаційні заходи вкрай необхідні.
Побольше бы и почаще таких мероприятий. Люди должны знать своих, скажем так, продавцов, люди должны понимать, где что можно купить по хорошим выгодным ценам и отличного хорошего качества.
Виставка «Будівництво і ремонт, реклама і дизайн» працюватиме до 30 травня включно.
Колектив Кіровоградської митниці тепер має спеціалізований посібник, автор – керівник цього відомства. Про що книга та на кого орієнтована, дивіться далі.
Зовнішньоекономічний договір «Контракт». Саме під такою назвою нещодавно було презентовано нове видання. Підготував його Олександр Поліщук.
Книга писалась для субъектов внешнеэкономической деятельности, а также всех других лиц, которые хоть каким-то образом участвуют в проведении операций, связанных с внешнеэкономической деятельностью. То есть она не ориентирована на какую-то конкретную вот специфическую аудиторию, она предназначена и будет, на мой взгляд, интересна любому субъекту, гражданину, который собирается или уже занимается внешнеэкономической деятельностью.
Як зацікавити потенційного читача та головне, як видати якісний продукт, Олександр Поліщук знає чудово, адже це вже далеко не перша книга, що вийшла з-під його пера. Остання робота зайняла у посадовця близько 3 років, а допомагала у написанні деяких матеріалів донька.
Помогала мне в написании книги дочка, которая является юристом. Ей было это интересно и с профессиональной точки зрения, ну и думаю, что просто интересно, потому что когда ты что-то творишь, создаешь, в общем-то, человек от этого действительно получает какое-то определенное удовольствие.
Як працювати краще, тепер колектив митниці читає у книзі керівника, а він вже готує наступний посібник.
Переходимо до новин культури. Великі, малі люди. В обласному художньому музеї презентували виставку до Дня захисту дітей. Головний організатор заходу – Кіровоградська музична школа номер 2 імені Мейтуса. В експозиції роботи відомого фотохудожника Ігоря Демчука. Світлини, представлені в експозиції, зроблені в різні роки. Всі вони про дитинство. Власне, цією подією організатори прагнуть привернути увагу громадськості та посадовців до розвитку та виховання підростаючого покоління.
Ми назвали цю виставку «Великі малі люди». Вони великі, тому що ми покладаємо на них всі свої надії, якими вони стануть, що ми вложимо в них, те ми і отримаємо через декілька років. Тут є моменти, на які треба можновладцям, нашим представникам влади придивитися.
Світлини збирались близько 20 років. Про багатьох героїв фото директор музичної школи говорить із гордістю.
Ось фото Саші Авдієнка, лауреата міжнародних конкурсів, володара гран-прі багатьох конкурсів по Україні і за кордоном. Він зараз закінчив нашу музичну школу, закінчив Кіровоградське музичне училище.
Музичний супровід заходу забезпечили учні школи Мейтуса. Серед них були і герої світлин.
Мені розказали, що вона буде на цій виставці, я дуже здивувався, тому що я не дуже люблю, коли якось вони так виставляють. І, ну, я як тільки я сюди прийшов, я побачив так багато різноманітних цікавих фотографій. Мені дуже сподобалось і мені стало навіть приємно, що я стою разом з такими фотографіями, такими картинами.
Доповнили експозицію живописні картини на дитячу тематику, що зберігаються у фондах художнього музею. Йому лише 8, та експонує свої роботи він як фотохудожник-професіонал. Глеб Цуканов презентував четверту персональну виставку. До цього були три із серії «Відкриваючи Україну», а нова «Грузія очима дитини». Подорожувала цією країною разом із відвідувачами галереї «Єлисаветград» Оксана Васильєва.
Глеб зізнається, ця закордонна поїздка на травневі свята стала для нього приємним сюрпризом.
Это был для меня секрет, и потом неожиданно мне родители рассказали, и я согласился.
Дитячий погляд на дорослі справи. Це якщо коротко про експоновані світлини. Крім традиційних ландшафтів, архітектури та людей, у Грузії увагу Глеба привернули речі, які зараз хвилюють усіх громадян України. Це підтримка нашої держави світом. На чотирьох експонованих фото бачимо чи то звичне віднедавна гасло «Слава Україні», чи то жовто-блакитна символіка. Ті, хто добре знає юного митця, кажуть, глибоке сприйняття дійсності – це особливість Глеба. Порадував хлопець і свою вчительку з танців.
Глеб настоящий патриот Украины. А как же? Тем более он знает украинский язык, он знает, что такое Украина, он тоже переживает вместе с нами. И потому он обратил на это внимание. Он вообще очень талантливый мальчик. Очень, ну вы как знаете, что каждому ребенку по жизни дается очень много талантов. И вот благодаря таким шикарным родителям, как у него, он их развивает.
Але вже традиційно знайшли ми в експозиції і своєрідну фішку Глєба. Хлопець уміє розгледіти незвичне в буденних речах і підмічає те, на що не звертає уваги заклопотаний дорослий.
Я як вчитель вчу дітей бачити в звичайних речах незвичайне. І я думаю, що і мені це вдалося. Коли дивлюся на цю фотографію, я бачу, коли дитина, ну, в самому звичайному деревині бачить посмішку друзів. Він може побачити чудове і прекрасне. Це те, що і робить людину людиною.
Як завжди, першими оцінити нову виставку юного фотомитця прийшли його однокласники. І кожен знайшов світлину за своїми вподобаннями. Так Мишко прикипів до тіні.
Я люблю желтый цвет и люблю цветы.
Виставку приурочено одразу двом подіям – Дню захисту дітей, який відзначається 1 червня, та Дню незалежності Грузії. Його ця країна відсвяткувала 26 травня. Запрошували на відкриття експозиції і посла Грузії в Україні. Він хоч і не зміг приїхати, однак подію не лишив без уваги.
Грузия до этого еще не была представлена в Украине глазами восьмилетнего мальчика. К тому же особенно приятно, что работы Глеба будут приурочены Дню независимости нашей страны, за что отдельная благодарность всем организаторам проекта. Хотел бы пожелать юному фотохудожнику больших успехов, а галерее «Елисаветград» множество интересных проектов в будущем. С уважением, чрезвычайный полномочный посол Михаил Уклеба.
На місцевому рівні фотохудожника відзначив Центр соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді.
Це, я гадаю, не перша твоя подяка і не остання, але я тебе вітаю за твою творчу роботу і ще і з наближаючим Днем захисту дітей. Дякую.
В експозиції більше 30 фотографій. Кожна неповторна, адже на ній зловлено момент життя, який вже ніколи не повториться. Ось знайома машина, мітинг, полювання, дрімаюча площа Свободи. А сам фотограф уподобав міст миру.
Это пешеходный мост. Он напоминает туфлю. Его тяжело снимать просто с разных мест. Там деревья, там одностороннее движение, тяжело.
Грузія Глебу сподобалася. Утім, даємо підказку батькам. Юний митець мріє відвідати Німеччину. Ця ж виставка працюватиме у галереї Єлисаветград впродовж місяця.
А об'єднати дітей творчістю вирішили працівники бібліотеки Гайдара та учасники тамтешньої студії «Арт-Світ». Захід покликаний продемонструвати єдність дітей всіх регіонів нашої країни. Працівники бібліотеки зазначають, ідея проведення такої акції належить виключно дітям. Вони лише підтримали творчу молодь.
Вони вирішили в зв'язку з тими подіями, які відбуваються в країні, провести свій захід, об'єднати молодь творчістю. Для цього Кожен пропонував те, що він може виконати. Ну і вирішили зробити такі творчі подарунки кожному регіону нашої України.
А головний генератор ідеї Христина Кисельова стверджує, символом заходу стала картина, де народи Росії і України разом.
Моя робота, яку я зробила на трудове навчання, стала поштовхом, щоб створити такий концерт. Кожен вибирав сам собі пісню, кожен, ну, все самі робили.
Розпочали концерт виконанням гімну України. Також звучали пісні різних регіонів, як на українській, так і на російській мові.
Бо я родилась на Вкраїні, де сонце золоте, бо я родилась на Вкраїні, де небо голубе, сади цвітуть вишневим цвітом, а серце б'ється і живе. Тебе люблю, мій краю, лиш тебе.
На сьогодні це були всі новини для вас. В студії працювала Юлія Бабак. До зустрічі! Всього вам найкращого!